У світі інновацій і сталого розвитку одна компанія виділяється особливо яскраво – це Tesla. Революціонер автомобільної і енергетичної індустрії. Компанія Tesla була заснована у 2003 році Марком Тарпенінгом і Мартіном Ебергардом. Метою компанії було створення електромобілів, які б могли конкурувати з традиційними автомобілями за продуктивністю і стилем. У 2004 році до них приєднався Ілон Маск, ставши основним інвестором і головою правління. Відтоді Tesla почала свій шлях до революції автомобільної індустрії. Tesla володіє понад 700 патентами на різні технології, включає акумулятори, електродвигуни та системи управління енергією. Одним із ключових патентів є Battery Management System, яка забезпечує безпеку та ефективність роботи акумуляторів. Першою моделлю Tesla став Roadster. Випущений у 2008 році, цей спортивний автомобіль міг розганятися до 100 км на годину менш ніж за 4 секунди і мав запас ходу понад 350 км лише на одному заряді. Roadster став першим серійним автомобілем, який використовував літій-іонний акумулятор. Але справжній прорив стався з випуском Model S у 2012 році. Цей седан став першим електричним автомобілем, який здобув популярність у широкої публіки. Model S була визнана автомобілем року багатьма автомобільними журналами. У 2015 році Model S P85D отримав найвищий рейтинг безпеки від Національного управління безпеки дорожнього руху США. Tesla прагнула зробити електромобілі доступними для масового ринку. У 2017 році була представлена Model 3, більш доступна модель, яка швидко стала бестселером. Model 3 пропонує високий запас ходу, передові технології автопілота і сучасний дизайн, до речі, який, по слухам, повністю намалював штучний інтелект. У перший тиждень після анонсу компанія отримала понад 325 тисяч попередніх замовлень, що стало рекордом у всій автомобільній індустрії. На кінець 2023 року Tesla продала понад 1 мільйон одиниць Model 3, що робить її однією з найпопулярніших моделей електромобілів у світі. Tesla відома своїми інноваціями та технологіями. Система автопілота дозволяє автомобілям Tesla автоматично керувати, прискорюватись і гальмувати на шосе. В останніх версіях програмного забезпечення автопілот здатен розпізнавати світофори, знаки дорожнього руху і навіть виконувати автоматичні зміни смуг. Компанія також розробляє мережу зарядних станцій Supercharger, яка дозволяє власникам Tesla швидко заряджати свої автомобілі в дорозі. На кінець 2023 року у світі було встановлено понад 35 тисяч зарядних станцій Supercharger, що дозволяє водіям проїхати від Лос-Анджелеса до Нью-Йорка без проблем із зарядкою. Tesla побудувала гігантські заводи, відомі як Гігафакторі, для виробництва батарей і автомобілів. Перший Гігафакторі розташований в Неваді. Він займає площу 1,9 мільйона квадратних метрів і є одним з найбільших будівель у світі. Завод забезпечує масштабне виробництво батарей, що дозволяє знизити їх вартість і збільшити обсяги виробництва автомобілів. Але Tesla – це не тільки автомобілі. Компанія також розвиває енергетичні рішення. Tesla пропонує сонячні панелі і системи зберігання енергії, такі як Powerwall і PowerPack, які дозволяють домовласникам і підприємствам використовувати сонячну енергію і зберігати її для використання в нічний час або в періоди пікових навантажень. Powerwall, представлений у 2015 році, є домашньою батареєю, яка зберігає енергію, вироблену сонячними панелями для використання в будь-який час. Це дозволяє знизити залежність від електричної мережі і забезпечити резервне живлення під час відключень електроенергії. Одним з найбільших проєктів Tesla стало будівництво найбільшої в світі літій-іонної батареї в Австралії. Цей проєкт допоміг стабілізувати електричну мережу та знизити витрати на електропостачання. Tesla також реалізувала чисельні проекти з використанням PowerPack – великі системи зберігання енергії для комерційних і промислових об'єктів. Однак шлях Tesla не був безхмарним. Компанія зіткнулась з багатьма викликами, включаючи проблеми з виробництвом, термінами, невдоволеннями працівників і критику щодо якості і обслуговування клієнтів. У 2018 році Tesla зіткнулася з труднощами у масштабуванні виробництва Model 3, що призвело до затримок і фінансових втрат. Однак Tesla активно працює над поліпшеннями цих аспектів, вкладаючи значні кошти в навчання персоналу і оптимізацію виробничих процесів. До речі, я сам їздив на одній з перших Tesla Model S, і мені, чесно кажучи, вона по якості збірки не дуже сподобалась. А ось в останні роки якість збірки значно покращилась, і Tesla отримала високі оцінки від споживачів за інноваційні рішення та загальну продуктивність своїх автомобілів. Tesla впроваджує ставити перед собою амбітні цілі. Компанія представила концерни нових моделей, таких як Кібертрак, електричний пікап з футуристичним дизайном, і Roadster 2.0, спортивний автомобіль, який обіцяє бути найшвидшим у світі. До речі, Кібертрак вже продається і показує Не такі фантастичні результати в продажах, але дуже подобається людям. Кібертрак із запасом ходу понад 800 км і здатністю розганятися до 100 км на годину за 2,9 секунди покликаний змінити ринок пікапів. Roadster 2.0 обіцяє ще більш вражаючі характеристики. Розгін до 100 км на годину менш ніж за 2 секунди і запас ходу понад 1000 км. Tesla також пропонує розширювати свою мережу зарядних станцій, розвивати технології автопілота і збільшувати виробництво батарей для енергетичних рішень. Компанія оголосила про будівництво нових заводів у Берліні, Шанхаї та Техасі, що дозволить збільшувати виробничі потужності та задовольнити зростаючий попит на електромобілі. Ілон Маск неодноразово наголошував на важливості сталого розвитку і прагненні Tesla сприяти глобальному переходу на чисту енергію. Компанія також активно досліджує можливості впровадження нових технологій, таких як автопілотне таксі, які могли б значно знизити вартість поїздок і зменшити кількість автомобілів на дорогах. Tesla володіє чисельними патентами, що охоплюють різноманітні аспекти технологій електромобілів і енергетичних рішень. Наприклад, Battery Management System забезпечує безпеку та ефективність роботи акумуляторів, а Thermal Management System дозволяє зберігати оптимальну температуру батарей для забезпечення їхньої довговічності та продуктивності. Система автопілота Tesla є однією з найпросунутіших у світі. Вона використовує комбінацію камер, радарів і ультразвукових сенсорів для розпізнавання об'єктів і навігації на дорозі. Tesla також розробила власні процесори для обробки даних автопілота, що дозволяє їм постійно вдосконалювати технології самостійного водіння. Вплив Tesla на автомобільну індустрію важко переоцінити. Завдяки Tesla великі автовиробники почали активно інвестувати в розробку власних електромобілів. Компанії, такі як Volkswagen, General Motors та Ford, оголосили про плани значно збільшити виробництво електричних моделей у найближчі роки. За даними звіту Міжнародного енергетичного агентства, у 2020 році глобальні продажі електромобілів досягли 3 мільйони одиниць, що на 40% більше, ніж у 2019 році. Значна частка цього зростання пов'язана якраз з успіхами компанії Tesla. Tesla побудувала кілька великих заводів, відомих як Gigafactory, для виробництва автомобілів та акумуляторів. Gigafactory 1 у Неваді є одним з найбільших будівель у світі та відіграє ключову роль у зниженні вартості виробництва акумуляторів. Gigafactory 2 у Буффало, Нью-Йорк, спеціалізується на виробництві сонячних панелей та інших енергетичних рішень.
Gigafactory 3 у Шанхаї стала першим заводом Tesla за межами США, і її будівництво було завершено менш ніж за один рік. Завод в Берліні Gigafactory 4 стане основним виробничим центром для європейського ринку. Ці заводи дозволяють Tesla значно збільшити виробничі потужності та знизити логістичні витрати. Tesla активно досліджує нові напрямки розвитку, включаючи проекти в галузі автономних таксі, сонячної енергетики, накопичення енергії і навіть космічних технологій у співпраці з SpaceX. Компанія також працює над створенням Tesla Network – платформи для спільного використання автомобілів, яка дозволить власникам заробляти гроші, надаючи свої автомобілі для поїздок іншим користувачам. Tesla постійно інвестує в дослідження та розробки, прагнучи створювати нові продукти та покращувати існуючі. Від розробки нових акумуляторних технологій до впровадження штучного інтелекту в автомобілі. Tesla не припиняє дивувати світ своїми інноваціями. Tesla змінила світ, зробивши електромобілі реальністю і просуваючи сталі енергетичні рішення. Ілон Маск та його команда продовжують мріяти і втілювати в життя ідеї, які роблять наш світ кращими. Tesla – це не просто компанія, це рух до майбутнього, де технології служать людству і планеті.